Футбольний прогноз. Україна, Грузія, Ліга Націй. Букмекери віддають невелику перевагу Україні, а так загалом можна сказати, що це рівна пара. Якщо говорить про Україну, є багато травмованих гравців. І погано ми грали минулий раз, як зібралися. Ну, на цей раз я вважаю, що Україна от як зібралась, попри те, що є травмовані гравці, шанси в нас більше, ніж минулого разу. Команда, я думаю, була не в тонусі, тому так і зіграла. Через місяць вона зібралася, хоч з травму немає багато гравців, я думаю, що шанси досить великі. Не тільки в цьому матчі, а й в іншому зіграти, достойно зіграти у футбол. Що стосується самої Грузії, є там буквально 3 футболіста високого рівня, а всі остальні гравці такі, ну, дуже невисокого рівня, і говорить про те, що якось вони фаворити, я б не став би саме Україну, тут є фаворит, попри те, що деякі гравці ми не дорахувалися, ми є фаворитами в цьому матчі, ну, то один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, буде саме менше 2,5 по забитим м'ячам. А так, загалом, якщо говорити про переможця, думаю, все-таки Україна має перемагати в цьому матчі, і це не лише тому, що я українець, вболіваю за збірну України, а вважаю, що саме ми зібрались, команда буде більш зібрана і краще от і грати, навіть ті запасні гравці, вони себе мають проявити, і удача буде на нашій стороні. Саме зі збірної Грузії. Такий прогноз – це менше 2,5 і перемога України. Але ставити чисто перемогу, якщо говорити, то досить якби ризиковано. З однієї сторони, ми можемо і зіграти нічого, те, що ми не програємо, то шанси дуже малі, я вважаю, хоча вони теж є. Найбільший коефіцієнт, мабуть, який зійдеться, це фора 1 брати, але там буде маленький коефіцієнт, можна ризикувати, все-таки дивитися по забитим м'ячам, скільки дадуть. Менше так 2,5, менше даже 3 дивиться, 3,5. А можна і ризикнути і взяти чисту перемогу збірної України, якщо хто грає не на великі гроші. Так в турнірній таблиці в нас, як то кажуть, останнє місце. Радує те, що 3 м'яча забили, хоча 5 пропустили, це досить багато. А так, подивимося. Подивимося отакий прогноз, лайк за прогноз і всім удачі!